Хонда і ніссан – це як відносини з колишньою, з якою не можеш до кінця розстатись. Унікальний корвет першого покоління. Хонда оголосила, що готова відновити перемовини з Ніссаном, якщо Тесла планує поповнити свою лінійку авто. Драма з Ніссаном не завершується. Мито приблизно в 25% на імпорт європейських автомобілів в США. Всіх вітаю! Мене звати Андрій Шабанов і ви дивитесь Veloc1ty NEWS. Давненько з вами не бачились, тому давайте поскоріш перейдемо до найцікавіших новин з 16 лютого по 22. Почнімо. США на аукціоні Broad Arrow виставили на аукціоні унікальний корвет першого покоління, але незвичайний, удосконаленими тормозними гальмами. За суперкар 60-х років власники планують отримати понад 1 мільйон доларів, хоча такі ж самі корвети першого покоління зазвичай продаються приблизно в 100 тисяч доларів. Автомобіль мав V8 об'ємом 4,6 літра, потужністю 290 кінських сил, який розвивав швидкість понад 220 км за годину. Дуже цікаво читати такі новини про автомобілі Америки 60-х років і от наші автомобілі 60-х років, трошки в порівняння. Хонда і ніссан – це як відносини з колишньою, з якою не можеш до кінця розстатись. Стало відомо, чому перемовини між цими двома компаніями зірвали. Хонда висунула умови Ніссану відмовитись від їхньої унікальної гібридної установки e-Power. Натомість запропонувала використовувати свою. Ніссану це не сподобалось, і на цьому виникли недорозуміння та суперечка. Але нещодавно Honda оголосила, що готова відновити перемовини з Ніссаном, якщо виконавчий директор Ніссана Макото Учіда піде у відставку. Хоча Учіда був один з прихильників створення альянсу, але переговори про злиття з Honda припинились після того, як вона оголосила, що хоче повністю поглинути Nissan, а не створити альянс з рівноцінними правами. Рада Ніссана була зацікавлена в цій пропозиції, тому почала неформальні обговорення з приводу того, щоб звільнити Учіду. І на цьому наша драма з Ніссаном не завершується, тому що Японія зацікавлена в тому, щоб врятувати Ніссан. Певна група високопосадовців Японії розробила план залучення інвестицій від Ілона Маска до Ніссана. Цю ідею підтримав колишній член правління Тесла Хіромічі Мідзуно та колишній прем'єр-міністр Японії Йосіхіде Суга. План передбачає створення об'єднання інвесторів, де Тесла буде займати найбільшу частку. На фоні цих новин акції Ніссана зросли на 12%.
І наступна новина, оскільки ми затронули Теслу, то давайте поговоримо трошки про неї, а саме про новинку, яку вона представить. Тесла планує поповнити свою лінійку авто бюджетною версією, яка буде називатись Tesla Model 2. Модель займе в лінійці місце під Tesla Model 3. За попередньою інформацією, Model 2 буде менше 4 метрів, на 15% менше за свого старшого брата Model 3 та на 30% легше за нього. Хоча в компанії запевнюють, що новинка отримує доволі просторий салон та широкий спектр функцій. Батарея буде на 54 кВт, а запас ходу на 500 км. Але всі ми пам'ятаємо, що це 500 км заявлені в теорії при попутному вітрі 29 км за годину і тому подібне. По факту, дай Бог, щоб там було 200. Але головне ціна. Маск обіцяє 20 тисяч доларів за новинку. Дональд Трамп хоче ввести мито приблизно в 25% на імпорт європейських автомобілів в США. Таким чином він хоче підняти попит всередині США та підтримати американських автовиробників. Також цей податок стосується комплектуючих, які будуть надходити до автомобілів. Цікаво, чи це буде стосуватися сировини, з якої вони виготовляються, тому що раніше були прецеденти, коли піднімали мито на саме сировину, внаслідок чого вартість деталей та вартість самих автомобілів, які виготовляються в Америці, зростала. І в цьому не було ніякої логіки. Mitsubishi вирішили поконкурувати з Toyota, а саме з легендарним RAV4, який є в топ-5 продажів по Америці. Вони випускають новинку, яка буде називатись Grandis. І хоча Grandis був раніше сімейний мінівен, зараз це буде сучасний кросовер. Дебют новинки запланований на літо 25-го року, але це не буде повністю створена з нуля модель. Він буде створений на базі вже представленого в минулому році Renault Symbioz. Новинка обіцяє мати просторий, комфортний салон з багатьма опціями. Новинка буде створена на базі TMF-B, на якій вже виготовляють такі моделі, як Mitsubishi Colt, Renault Captur, Nissan Micra та Nissan Juke. В продаж модель надійде восени цього року. Ціну поки що не оголошують, але натякають на те, що вона буде досить доступною. І для того, щоб конкурувати з Toyota RAV4, вона має бути на 100% нижче, ніж в Toyota.
І оскільки ми зачепили Toyota в минулій новині, тоді давайте про неї поговоримо. А саме про Toyota Corolla за 11 тисяч доларів, а якщо бути точніше, за 10 тисяч доларів 800. Та існувала на ринку понад 13 років. Toyota зупинила виробництво своєї бюджетної моделі Toyota Corolla Axio. Модель мала дуже великий попит серед власників автопарків, тому що була досить бюджетною та простою. Виробництво буде припинено 25 жовтня 2025 року. Символічна дата. Mitsubishi вирішили поконкурувати з Toyota, а саме з легендарним RAV4, який є в топ-5 продажів по Америці. Вони випускають новинку, яка буде називатись Grandis. І хоча Grandis був раніше сімейний мінівен, зараз це буде сучасний кросовер. Дебют новинки запланований на літо 25-го року, але це не буде повністю створена з нуля модель. Він буде створений на базі вже представленого в минулому році Renault Symbioz. Новинка обіцяє мати просторий, комфортний салон з багатьма опціями. Новинка буде створена на базі TMF-B, на якій вже виготовляють такі моделі, як Mitsubishi Colt, Renault Captur, Nissan Micra та Nissan Juke. В продаж модель надійде восени цього року. Ціну поки що не оголошують, але натякають на те, що вона буде досить доступною. І для того, щоб конкурувати з Toyota RAV4, вона має бути на 100% нижче, ніж в Toyota. І оскільки ми зачепили Toyota в минулій новині, тоді давайте про неї поговоримо. А саме про Toyota Corolla за 11 тисяч доларів, а якщо бути точніше, за 10 тисяч доларів 800. Та існувала на ринку понад 13 років. Toyota зупинила виробництво своєї бюджетної моделі Toyota Corolla Axio. Модель мала дуже великий попит серед власників автопарків, тому що була досить бюджетною та простою. Виробництво буде припинено 25 жовтня 2025 року. Символічна дата. Ауді визнали, що якість матеріалів їхніх інтер'єрів за останні роки погіршилась. Очільники компанії визнають це та обіцяють виправитись в майбутньому. Незважаючи на те, що компанія декілька останніх років постійно оновлює свій модельний ряд, зараз якість матеріалів вони використовують преміального сегменту лише в тих ділянках автомобіля, де водій та пасажир будуть безпосередньо контактувати. А що стосується, наприклад, дверних карт чи бардачку, там зараз виготовляють жорсткий пластик. Але погодьтеся, що коли ви витрачаєте на авто 60, 70, 100 тисяч доларів і маєте в деяких ділянках жорсткий пластик замість шкіри, то це визиває питання.
Ауді вже декілька останніх років розробляє свою модель А8 в новому поколінні. Вони хочуть вивести її на більш преміальний рівень, але зробити так, щоб вона не конкурувала з Bentley. Ауді хоче подарувати своїм клієнтам більше престижу, комфорту, але не тільки в моделях А8, але й Q7 та Q8. Подейкують, що наступні покоління будуть схожими на нещодавні концепти Audi Grand Sphere та позашляховик Urban Sphere. Франк Ван Міл, один із топ-менеджерів підрозділу М, визнав, що публікація щодо ваги останнього покоління М5 була помилкою. Вони не розраховували, що соціальні мережі настільки сильно загострять свою увагу саме на вазі авто. Нагадаю, що нове покоління BMW M5 стало приблизно на 500 кілограмів важчим за попереднє F90. Натомість Франк Ван Міл говорить про те, що не варто настільки сильно загострювати увагу на вазі авто, а слід змістити фокус на технологіях, гібридній установці та комбінації електродвигуна та двигуна. Натомість представники BMW переконані, що нове покоління відчувається більш динамічнішою в порівнянні з попередньою версією. Але головний висновок всієї ситуації, який BMW визнає, що вони не будуть публікувати вагу авто на перших тестах. Хоча, знаєте, як то кажуть, чорний піар – це теж піар, незважаючи на досить таку велику критику в інтернеті, безліч кількість мемів про нову М5, показники продаж і попит на М5 збільшились, і BMW планує підвищити плани на виробництво з виготовлення цієї моделі. А на ключових ринках автомобілі вже розпродані на півроку вперед. Тому робимо висновки. Подейкують, що в 2027 році вийде нове покоління BMW Design Neue Klasse. Саме BMW ще не підтверджує дану інформацію. Можливо, це буде просто рестайлінг останнього покоління, можливо, це буде повноцінне оновлення моделі. Але що стосується дизайну, мені, до речі, дуже подобається нова решітка, нові фари. Поки що це тільки рендери, але приблизно автомобіль буде виглядати ось так. Передня частина отримує оновлення в стилі Neue Klasse, задня частина не буде зазнавати сильних змін, але взагалом модель отримає такий як невеличкий рестайлінг або, можливо, і повноцінне оновлення. Це покаже тільки час.
В автосалоні Шанхай, який пройде з 23 квітня по 5 травня, BMW представить новинку, яка наразі перебуває в розділі концепту BMW Vision Driving Experience. Але серійна версія отримує індекс M3. Новинка представлена в дизайні Neue Klasse, але саме цікаве, що новинка буде мати приблизно 1360 кінських сил і орієнтовно 1800 ньютон-метрів. Запас ходу в 300 км модель зможе отримати всього лише після 10 хвилин зарядки. Що стосується дизайну, звичайно, повністю всього BMW нам не показала, але от з приводу передньої частини мені особисто імпонує, прикольно, думаю, виглядає цікаво. А от з приводу задньої частини та цього дактейлу виглядає досить специфічно. І з нетерпінням буду чекати на офіційні фото. А з вами був Андрій Шабанов, команда Veloc1ty News, і це були найцікавіші новини за останній тиждень. Тому побачимося з вами рівно через 7 днів. Всього хорошого!